Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник, сьогодні гість нашої студії. Пане Максиме, я радий вас бачити сьогодні разом з нами в цей вечір. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, завжди радий.
Пане Максиме, ну, власне, що ми бачимо? Несміливість Заходу, зволікання, політичні ігри, власне, це і призводить до того, що от ми побачили вчора в Харкові. Ця трагедія, цей черговий акт агресії з боку Росії, на який вже відреагував і Єнс Столтенберг, закликаючи міжнародних партнерів і лідерів Заходу дозволити все-таки використовувати своє озброєння на території Російської Федерації для того, щоб бити по військових цілях. Як ви вважаєте, і такі заклики ми чуємо все більше і більше на Заході. Як ви вважаєте, ці заклики, вони можуть змінити ситуацію?
Цілком можливо. Я навіть маю певність, що це відбудеться вже найближчим часом, тому що ми не один такий етап вже проживали. Перша там велика перемога — це коли ми Хаймерс отримали, потім дуже велика кампанія, що стосувалась леопардів, ми пам'ятаємо, взагалі танкова коаліція. Був певний проміжок часу, коли почались обережні розмови про Петріот. Ну, здавалось фантастикою, що Україна може отримати ЗРК «Петріот». Зараз ми вже працюємо над тим, щоб просто збільшити їх кількість на території України. Про F-16 я взагалі мовчу, здавалось щось із розряду фантастики, але штука в тому, що в західних країнах, в західних демократіях дуже важливо, наскільки активний дискурс щодо того чи іншого питання, наскільки взагалі воно актуальне, наскільки про нього говорять, і, відповідно, електоральний запит потім впливає на політиків. Зараз ми дуже активно рухаємось в цьому напрямку. Певною мірою нам дуже сильно зараз допомагають в цьому плані республіканці, того що вони ну, будують для себе там образ Дональда Трампа як антибайдена. Якщо він десь нерішучий, то вони там іншу позицію висувають. От Байден не дозволяє бити, а республіканці кажуть, а ми вимагаємо, щоб в Україні була така можливість і так далі. Тобто дійсно зрушення в цьому напрямку є. Все відбувається не так швидко, як би нам того хотілося, але от такі трагічні історії, такі терористичні акти з боку Російської Федерації, як удар по епіцентру, якраз кабом, з літака, те, про що говорять зараз, один із перших кроків, дозвольте нам принаймні російську авіацію збивати на російській території. Якби у нас був такий дозвіл, то з тим озброєнням, яке має Україна, можна було б запобігти цієї трагедії. На таких конкретних кейсах ми можемо дійсно чинити певний такий тиск на наших союзників через діалог з їхнім електоратом певною мірою, ну і напряму з ними дійсно може бути прогрес. І в мене навіть, я дуже не люблю робити прогнози, <laughs> але у мене дуже хороше перечуття, яке стосується саміту НАТО в Вашингтоні.
Україна там не отримає запрошення до НАТО, і це не буде якимось. Це важлива подія для нас, там певною мірою. Але що найголовніше, на що ми можемо принаймні обережно сподіватись, що на цьому саміті може бути якраз от перший етап погодження використання західного озброєння на території Російської Федерації.
Але озброєння нам дає не тільки США, а й Німеччина, Франція, Британія і інші країни. І, власне, от на заклик Столтенберга вже відреагували в Італії. Там сказали, що да, ми готові давати озброєння, ми й даємо, але це озброєння має використовуватися виключно на території України.
Я думаю, що в цьому контексті зададуть тон США і Великобританія. Німеччина буде останньою країною, давайте так, яка погодиться на використання її озброєння на території Російської Федерації. От буквально півгодини тому я читав коментар Олафа Шольца.
Він знову сказав, що ми...
Знову він наголосив, що виключно на території України ми намагаємося уникнути ескалації, це не має перерости в велику війну. І він сказав, що я не бачу причин, щоб дозволяти використовувати нашу зброю по території Російської Федерації. Принаймні, це моя позиція. Це от він так заявив. І ну, ми пам'ятаємо, як довго історія з Таурусами тягнеться. Аргументація тут приблизно така сама, тому я гадаю, що Німеччина буде, якщо не останньою, то однією з останніх країн, яка дійде до того, щоб дозволити Україні використання своєї зброї. Але якщо ми отримуємо такий дозвіл від США, від Великобританії, від Франції, то я не скажу, що на цьому можна буде зупинитись, але це буде вже дуже і дуже добре.
А стосовно самої Німеччини, це все-таки побоювання Шольца от цієї великої війни, розгортання великої війни і так само на території Євросоюзу, чи все-таки це політичні внутрішні ігри?
Там немає простої відповіді, тут є комплекс причин. Одна із причин – це, власне, сама особистість Олафа Шольца. Він як політик, ну, у нього немає певного лідерського стержня. Він не політик лідерського типу, він не звик приймати якісь непопулярні рішення, він не звик брати на себе відповідальність. Ну, взагалі, це політикум і очільники політикума в західних ліберальних демократіях переживають зараз кризу лідерства. Саме тому Еммануель Макрон на їх фоні дуже так вигідно виділяється. Борис Джонсон виділявся в свій час. Тут прийшов Ріші Сунак і Ну, Ріші Сунак. Можливо, він і непоганий управлінець, але він точно не лідер і не може там брати на себе велику відповідальність, вести за собою, там спонукати інших до дії. От Макрон на цьому фоні тому вигідно і виділяється, тому що якщо поставити Макрона і Шольца, ну, очевидно, хто в більш виграшній позиції. Плюс також дуже великий вплив Російської Федерації на Німеччину, величезна агентура всередині самої Німеччини, величезна кількість політиків і екс-політиків, таких як Шрьодер, які там сидять на рубльовій голці, скажімо так, і просувають російські наративи. Плюс оцей ресентимент, пов'язаний з виною Німеччини, яку чомусь вони ототожнюють виключно з виною перед Росією, що не може там німецьке озброєння знову там використовуватись на території Російської Федерації. Україна постраждала, якщо що, від Третього рейху значно більше. Значно більша кількість українців загинула, наша вся територія була під окупацією, але чомусь до нас цього ресентименту немає. Ну, як чомусь. Там дуже добре попрацювали російські спецслужби, особливо під час окупації, після того. Ну, це тема для окремої розлогої розмови, але в цілому Німеччина – це остання країна, від якої ми можемо сподіватися на такий дозвіл. Я впевнений, що ми його отримаємо. Перший такий психологічний злом з танками, він відбувся. На це потрібен буде час, безумовно, це трапиться, але от очікуємо, що Німеччина буде десь там в хвості цього локомотиву знаходитися.
А пам'ятаєте реакцію Кремля, коли міністр оборони Великої Британії сказав, що Україна може використовувати озброєння Сполученого Королівства так, як вона вважає за потрібне?
Ну, там потім вийшло роз'яснення від Міністерства оборони, яке, ну, що дещо спростовує цю заяву. Така подібна була ситуація, як із, власне, з заявою Ентоні Блінкена, коли от Україна там нібито може використовувати на свій розсуд, а потім виходить Пентагон: ні-ні-ні, Україна не може використовувати на свій розсуд, але це не пішло настільки в тираж. З Великобританії насправді також ми остаточної відповіді ще не маємо по цій ситуації. Там поки що складається все досить непогано. Я думаю, що пан Залужний на посаді посла України в Великобританії може насправді на це повпливати. От він якраз, як вже можна сказати, політичний діяч лідерського штибу, зможе в прямій комунікації десь піднатиснути. Плюс зараз будуть вибори в Великобританії. За усіма прогнозами перемогу візьмуть лейбористи. У лейбористів позиція більш активна. Їх очільник, забув прізвище, перепрошую, висловлюється достатньо рішуче, і він якраз більш такий, ну, проводить більш таку агресивну, рішучу політику і виділяється в цьому плані на фоні Ріші Сунака. Хоча і Сунак, ну, Мав потенціал, от, до речі, <laughs> маленький ліричний відступ, перепрошую, рекомендую всім, на Ютубі часто проходять трансляції з британського парламенту, так якщо хочете зрозуміти, як там рішення приймаються, дуже раджу. Ви такого в жодному парламенті світу не побачите. Це настільки глибока політична культура, така потужна традиція, те, які високоінтелектуальні дебати там проходять, це таке задоволення. Якщо знаєте англійську, просто раджу подивитись. От на цьому фоні скажу, що по Британії можемо не перейматись. Вони, якщо не першими, то одними з перших будуть.
А як ви вважаєте, дуже коротко, будь ласка, от такі заяви – це прощупування взагалі ситуації? Тому що ставки з кожним днем піднімаються все вище і вище.
Це певний прогрів. І я думаю, що, ну, знову ж таки, це виключно моя думка, я на 100% не впевнений, але я думаю, що на саміті в Вашингтоні, і це дуже важливо також для Байдена, чим ближче вибори, тим більше потрібно таких яскравих кейсів. Просто дати дозвіл, ну, недостатньо. Дати дозвіл на саміті НАТО, там, що після діалогу, після консультацій ми вирішили консолідоване рішення, бла-бла-бла. Ось це буде красиво, це буде та історія, яку можна буде продати електорату, тому уважно спостерігаємо.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, власне, як сказав зараз Дмитро Анопченко, що якщо буде прийнято таке рішення, він сподівається, що все-таки це станеться, то Росії нема чим відповісти. І, власне, є така інформація, що між Росією і Сполученими Штатами є кулуарна домовленість не бити один по одному, в разі чого. І якщо, от, наприклад, Європі вони зараз бояться ескалації, то, можливо, Сполучені Штати не будуть боятися цієї ескалації, і вони швидше приймуть це рішення.
Ну, ми можемо різні припущення робити. Очевидно, що між Росією і США йде якась і неформальна комунікація з метою уникнути ядерної ескалації в першу чергу. Але я не думаю, що Сполучені Штати сильно орієнтуються на якісь там інтереси Російської Федерації. Тому я думаю, що, ну, те, що ми чули з останнього, що якщо Росія там спробує використати тактичну ядерну зброю на території України, навіть якщо це буде якийсь аля загрожувальний факт, і там ніхто в результаті не постраждає, то Сполучені Штати Америки знищать усі наземні цілі Російської Федерації на території України. Тобто, ну, певна така риторика також існує, що важливо. Тому це не буде непростим рішенням. Перебороти позицію Саллівана, думаю, непросто. Там те, що робить Ентоні Блінкен, я вважаю його одним з найбільш потужних політичних діячів тут і зараз, і по-хорошому найбільш підходящого кандидата на президента Сполучених Штатів Америки, але маємо, що маємо. Те, що він робить, ті його заяви і в Києві, і те, що він потім в Конгресі повторив фактично те, що і в Києві говорив, Це робиться ним з метою вкинути це саме в публічний політичний дискурс, тому що до того це, ну, не переходило межі їх приватного протистояння з Салліваном, тому що того суперобережна, якщо не сказати більше, позиція. Тобто і там у них це внутрішнє протистояння є, і Блінкен, мені так принаймні здається, спеціально виводить її в публічний дискурс, щоб чинити додатковий тиск на Радбез. Тому я гадаю, що все, давайте так, дуже сподіваюся, що все вінчається успіхом, як власне підтвердили.
А наскільки близькі зараз Сполучені Штати до прийняття цього рішення? Все ще відбувається на рівні дискусій?
Я думаю, що вже значно ближче, і все ж таки, як на мене, більше зараз дискусія буде вестись про те, наскільки широким буде цей дозвіл. Тобто те, що дозвіл буде, ну, мені здається, це вже рішення, ну, більшою мірою прийняте. Але наскільки цей дозвіл буде широким, чи це там буде збиття літаків, наприклад, чи знищення конкретних якихось цілей, там радіолокаційних, чи цілей ППО, там, на яку дальність можуть завдаватись удари. Тобто я думаю, що цей дозвіл, він буде дуже добре розписаним в чітких рамках. От мені здається, зараз іде вже робота над тим, щоб сформувати оці рамки і продати це під час саміту в Вашингтоні, тому що, як зазначив колега, ну, не солідно буде насправді на такому великому саміті не дати чогось великого і гучного. Це розціниться як провал і як слабкість зі сторони опонентів, тому що не тільки Російська Федерація за цим спостерігає, а й Китай, це однозначно.
Збивати на території Росії ті ж самі літаки, їх треба чимось збивати. Можливо, з цим дозволом використовувати озброєння буде і саме озброєння більш потужне?
Мабуть, але знову ж я можу говорити тільки про політичні аспекти з приводу того, яке це може бути і має бути озброєння. Думаю, тут військові експерти більш краще розкажуть. Я б сам без задоволенням послухав, що це може бути, яка номенклатура, чи є, можливо, вона вже у нас зараз, просто ми її не можемо так використовувати. Тому за цим буде цікаво поспостерігати.
Я нагадаю, що гість сьогодні в нашій студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародних. Пане Максиме, а як ви вважаєте, чому останнім часом Путін все більше і більше говорить саме про переговори, про їх необхідність?
Ну, одним із завдань саміту миру я вбачаю формування певного спільного дискурсу і бачення того, як має закінчитися ця війна і яким чином має виглядати мир в результаті. І задля того, щоб завадити формуванню спільної позиції, Путін намагається продавити ось цей варіант, щоб Максимально розколоти одну комунікаційну лінію, щоб, ну а давайте, от Путін говорить же переговори, давайте будемо говорити про переговори. От Росія на це готова, хоча жодним чином вони реальними діями не підтверджують такого наміру, про який говорить Путін. Але задля того, щоб ось цю спільну комунікаційну канву розділити таким наративом, це все і робиться Російською Федерацією. Плюс він додатково вкидує, ну, підтримує оцю російську ІПСОшку про нелегітимність президента. Тобто на різні аудиторії робляться різні вкиди. Так само він поводиться, він навіть намагається обдурити Китай, тому що коли він був в Китаї, вони домовлялися всі, і в тому документі, який вони підписували, там в пункті, що стосувався української кризи, було прописано, що Російська Федерація повністю підтримує мирний план, запропонований Китаєм. Мирний план, ну, а там, точніше, насправді це не так, мирний план, це така рамка меморандумного типу, ну, але тим не менш, там одним із основних пунктів є те, що має бути повага і дотримання територіальної цілісності держав відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто, по факту, кордонів 91-го року України. Тобто Росія з одного боку підписує з Китаєм таку домовленість, де підтримує китайську формулу миру, з іншого боку просуває ті якісь незрозумілі чернетки стамбульських домовленостей, які не відповідають навіть тому мирному плану, який пропонує Китай. Ось поки що це виглядає саме так.
Тобто в свої ІПСО, як каже ваш колега Володимир Фесенко, Путін готовий використовувати і на міжнародній арені. Це стосується і переговорів, і нелегітимності нашого президента. От де він ще, на яких майданчиках ще він буде просувати ці тези?
Ну, до речі, що також дуже гарно пан Фесенко підмітив, що стосується західних ЗМІ. Часто є, ну, там, я читаю, і мене дуже насправді дивує, коли одну і ту саму тему з певною періодичністю подають як новину і обговорюють знову. Тобто обговорили, розібрались, дійшли до певного висновку, поїхали далі. Ні, витягується знову. А що Путін пропонує перемовини, давайте говорити про перемовини. По факту нічого не змінилось, обговорюється знову форма, а не суть. І іноді мене дуже сильно це навіть вибішує, тому що я читаю, це не журналістика, це просто якесь забивання ефіру, немає про що поговорити, давайте обговоримо знову цю історію, в якій немає там жодного конструктиву, і намагаються знаходити якісь знаки, висмоктувати з пальця якусь значущість, там якісь впливи. Хтось десь там поїхав в Арабські Емірати, з кимось зустрівся, все це там.
Уже я іноді читаю, думаю, ну, деякі конспірологи виглядають більш адекватними, ну, але це таке, людський фактор <laughs> тут не відкинути. Тому, безумовно, Російська Федерація працює і через впливи на медіа, вона працює через свою дипломатичну мережу, цього ні не діти, вони працюють через лобістів. У Росії ще досі, на жаль, дуже багато грошей. І проблема в тому, що хоч у Заходу грошей значно більше, але вони не можуть їх використовувати так неконтрольовано, як РФ. Тобто Путін може сказати: ну от візьміть там 100 мільйонів, роздайте хабарі там політикам чи журналістам, якимось активістам, щоб вони там, от є якась міжнародна гуманітарна організація, наприклад, давайте вкиньте в неї 20 мільйонів доларів, і щоб їх позиція була там, ну, якась лояльна, щоб вони покритикували там, не знаю, Україну за розміщення ППО там десь там, де не треба, чи ще щоб звернули вектор уваги з агресора на жертву і так далі. На жаль, Росія цим, ну, це використовує достатньо непогано. Я певен, що Путін в цьому напрямку працює, їм цей саміт миру не потрібен. Я завжди наголошую, що не варто від нього чогось очікувати феноменального від цього саміту миру. Це важливо, що він привертає увагу до України. Якщо будуть навіть такі результати, що там обмін полоненими, повернення українських дітей, це вже тотальна перемога, це важливо, це все наші люди, про це потрібно говорити, але не потрібно чекати від цього саміту дива. Перша його задача – це привернути увагу, знову повернути вектор уваги до війни в Україні, наголосити, що вона триває, сформувати якусь, ну, не сформувати, почати формувати якесь спільне бачення розширеного числа союзників України, того, до якої кінцевої мети ми рухаємось, це вже буде результат. Тобто це не кінцева точка і навіть не передкінцева.
От ви кажете, що Путіну не потрібен цей глобальний саміт миру, але він неодноразово наголошував, що от вони там зберуться, будуть говорити про мир, але нас не запрошують. Ми ж сторона конфлікту. На це натякає і Китай. А якщо от взяти досвід, де присутні, наприклад, де присутня Росія, це засідання ООН, от змоделюємо ситуацію, в цей глобальний саміт миру все-таки доєднується Росія. Яку вона там буде грати роль і на що тоді перетвориться цей майданчик?
Перетвориться на балаган, вони будуть абсолютно деструктив вносити. Подивіться просто на те, що Небензя робить в Організації Об'єднаних Націй, це приблизно те саме буде. Тут не буде жодного конструктива, Росія буде завалювати тоннами фейків, використовувати цю всю свою історію з «не все так однозначно», знову дістануть якісь лабораторії, притягнуть Януковича за вуха якимось чином. Тобто, ну, насправді варіантів дуже багато. Це ж вони використовують такий абсолютно примітивний Інструмент, який працює, тобто просто накидуй по максимуму звинувачень, якими б абсурдними вони не були, і людина, яка знаходиться або країна в позиції виправдовування самого себе, вона завжди знаходиться в позиції програшній. Особливо, коли ми говоримо про те, що це дуже масовий івент, де будуть понад 80 країн, то тут деструктив внести значно легше, ніж побудувати якусь конструктивну розмову.
Пане Максиме, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що цей недільний вечір ви провели разом з нами. Дякую вам дуже, будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник.